Я хотів запросити на цю сцену наш актив, нашу громадську спілку, це, можливо, було там не заплановано. Це ті люди, завдяки яким цей форум відбувся. Це ті люди, які два місяці готували, думали, перероблювали. І була просто колосальна робота пророблена. Я хочу їм подякувати. Вони, ми робили це для вас. Для того, щоб була можливість почути, була можливість сказати, можливо, не багато сказати. Ми врахуємо це, ми всі вчимося. Я прошу ще раз на сцену громадську спілку Київська асоціація О С Б Б та Ж Б К, голів районних асоціацій вийти на цю сцену, активних учасників Олена Гаркуша. Без е, твого адміністрування, е, я думаю, ми б завалилися. Не всі є, але е, це лише невелика частина. Я просто хочу, щоб ви бачили цих людей, ну, в обличчя, щоб е, саме ну, вони працювали. І ще раз, це, це не заплановано. <laughs> Людей насправді набагато більше. Ну, і Олексій Тихонов, от він якраз в полеміці, да, от перебуває і надалі. Ну, це класно. Всі ті, хто приймав участь, а, оці чудові, а, чудові, чудові а, макети, це а, заслуга Роми Марчишина, а, ідеї, коригування, Саша, Лена, адміністрування, Валера, наші емоції. Да? Вони нам надавали якогось імпульсу і десь коригували. Дівчата наші чудові, ви нас надихаєте. Ви, ви нас надихаєте е, своїми слушними порадами, е, своїми думками. Ну, це насправді була величезна командна робота. А ми хочемо в наступному році повторити, можливо, більше. Ми вже це обговорювали. А, Стас, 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 Стас виступає. Да, Стас, е, я, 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 якщо можна, е, от, Юля, давай ти, можливо, краще скажеш.
Я хочу просто, щоб це на запису лишилося, бо Стаса немає. Станіслав Донцов, наш сьогоднішній ведучий, який починав і відкривав наш форум. Я хочу особисто від нас усіх подякувати Стасу. Це Шалена робота була проведена, і я думаю, що ми всі погодимося, що він номер один в сьогоднішньому, в організації сьогоднішнього номеру. І я хочу, щоб запис е, залишився, наша велика йому вдячність. Я думаю, що ми його на пару тижнів у відпустку відправимо на, після цього форуму. Це дійсно робота і організація вся. Хоча ідея, ми колись з Юлією Бородіною, зараз немає в залі, починалася так. Ми сиділи, кажуть, а не провести чи нам форум в Києві? Що ж ми все у Львів та у Львів їздимо? Ми так посиділи, каву попили, вирішимо, будемо проводити форум. Але вся основна організація лягла спочатку на Стаса, Олена, звичайно, допомагала вся наша команда активу громадської спілки. Я ще раз всіх хочу запросити приєднуватися до районних асоціацій. Вони є членами міської асоціації, і членство в міській асоціації, громадська спілка, яка сьогодні проводить форум, відбувається виключно через райони. Тому, будь ласка, знайомтеся, звертайтеся і будемо співпрацювати. Дякую.
І такий невеличкий анонс, ну, знову ж таки, можливо, десь як завершальне слово, але, знаєте, це такі три крапки. Продовження буде. Ми завтра плануємо круглий стіл і запрошуємо представників міст України. Нам потрібно спілкуватися. Ми маємо сісти, подивитися один в очі, один одному в очі і, ну, вирішити для себе, як, як не, не чому там нам не потрібно спільно рухатися, а як ми будемо спільно рухатися. У нас немає іншого виходу. Ми маємо спільно, мусимо спільно рухатися, узгоджувати, спілкуватися, сваритися, але в кінцевому випадку доходити розуміння. Для того, щоб в цілому і наша країна стала кращою, адже ми стали голову, головами правління. Ну, я переконаний, що в більшості мотиви були такими, що люди хотіли покращити якесь буття біля себе, щось зробити краще. І потім люди почали вчитися, розвиватися, робити наступні кроки і бачити далі свого двору. Ми, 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 ми бачимо, зараз ми дивимось, ну, ми дивимось далі свого міста. І ми розуміємо, що це наша країна. Будь ласка, долучайтесь до завтрашньої дискусії. А тепер переходимо до нагородження. А, все, да, я вас відпускаю. А, і ще раз хочу просто повторити, зовсім не по графіку, не по плану, от прям взагалі. А одна ремарка. Перед нагородженням, а, що хочу сказати, ми маємо підписати меморандум. Я прошу до, на сцену Наталію Джулай, це комерційний директор компанії «Профпереробка». Це компанія, яка має цінності. Цінності – це, це більше, ніж будь-що. І тому ми, скажімо так, ми довго спілкувалися, достатньо довго і про екологію, і про переробні заводи. Доволі, так, тільки треба його знайти. <laughs> Ну, бувають накладки, ми всі живі люди, ніхто від цього не застрахований. Я хочу сказати, що, ну, поспілкувавшись, у нас спільні цінності. І тому ми підписуємо цей меморандум. Ми не підписуємо меморандум, ми просто аби підписати, там, щоб були якісь папірці. Ми ще, до речі, один меморандум будемо підписувати, але, можливо, ми завтра це оголосимо. Да, Максим, пане президенте <laughs> Асоціації міста Запоріжжя. Я хочу дати слово Наталії Джулай стосовно нашої співпраці подальшої. Є анонс. Це особливо буде цікаво для киянів, а можливо і для гостей, людей з інших міст. Дякую.
Я вітаю всю спільноту небайдужих, активних, тих, хто дочекався до самого кінця. Розумію, що ви всі ті люди, які небайдужі до потреб мешканців своїх, до свого господарства, до своїх О С Б Б, Ж Б К і Ж К. Мені дуже приємно бути присутньою сьогодні поряд з вами, спілкуватися. Я Наталя Джулай, комерційна директорка профпереробки. Наше підприємство сто відсотків українське, приватне. Наразі ми вивозимо тридцять п'ять відсотків відходів з Києва і передмістя. Це дев'ятсот тонн відходів щодня. В нас є більше тридцяти автомобілів білих сміттєвозів. Ви, напевно, всі вже бачили такі білі сміттєвози, Volvo, Ford, профпереробка. У нас більше тридцяти таких машин. Професійна команда, професійний колектив. Надаємо комплексну послугу з управління відходами, працюємо з усіма видами відходів, звичайне сміття, тверді побутові, великогабаритні, будівельні. І вже незабаром для наших клієнтів ми будемо надавати послугу по вивезенню небезпечних, небезпечних відходів у складі побутових. Це використані батарейки, прострочені ліки тощо. У вас у всіх є реклама в роздатковому матеріалі.
Є телефон, знайомтеся з нами, є в щоденнику моя особиста візитка. Я готова спілкуватися з кожним, цінуємо кожного нашого клієнта. Доєднуйтесь до нас, будемо раді співпраці. І хочу подякувати Максиму за те, що і запросили нас на форум, і за те, що ми знайомимося і підписуємо цей меморандум. Для нас велика честь бути серед всіх тих людей, які сьогодні переді мною були буквально на сцені, шалені, енергійні, ідейні, небайдужі. Хочемо також бути корисному, корисними в тій справі, якою ми займаємося, бо це теж частина тих послуг, які ми надаємо вам, ви надаєте своїм мешканцям, і ця послуга має бути якісною. Ми хочемо бути корисними асоціації, запрошуйте нас на лекції, семінари, круглі столи, будемо відповідати на всі ваші питання. І цінна ця співпраця тим, що очі в очі один з одним ми можемо бути, я можу почути вас, наше підприємство, да, там, в моєму обличчі наших співробітників, почути всі ваші потреби, почути, що необхідно змінювати, і будемо рухатися в цьому напрямку задля того, щоб е, всі були задоволені, мешканці були задоволені і послуги були надані на вищому рівні.
Дякуємо.
Є, знайшовся, <laughs> знайшовся документ.
Так, звичайно.
Прямо ми під, під, стоя, да, так? Ага. Так, історичний момент. Я тримаю. Так, є.
Максим, ти на черзі. Ти меморандум роздрукував? Дякуємо вам ще раз. Підписання меморандуму з Асоціацією Запоріжжя буде завтра. А, а сьогодні будуть нагородження. Ми продовжуємо, ну, завершуємо, продовжуємо.
Ще вийдемо на нагородження далі.
Да. Передаю слово а, Ірина. Це найкраща квіткова, да? історія. Ірина – наша найкраща квіткова історія. Цікаво звучить. Добре, <laughs> передаю слово.
Ви бачили протягом сьогоднішнього дня, а до того протягом деякого часу проводився конкурс на краще квіткове подвір'я. Хочу декілька слів сказати про нього. Це просто, ну, по-перше, для нас так само неймовірний досвід вперше і дуже було цікаво. Звичайно, хочу подякувати всім причетним і тим, хто створював свої подвір'я в першу чергу, і нашим спонсорам, і е, організаторам. Е, що я хочу сказати, що кожен лист, який ми отримували, і кожне фото, яке ми дивилися, ми проживали разом з вами. Це було настільки цікаво, просто неймовірно. Просто ви самі можете побачити, яка це краса. І е, різні історії, е, захоплювалися ними, плакали, сміялися, раділи за вас. І головне, що цей конкурс насправді про любов і про турботу, і про об'єднання. Це те, що нас тримає в такі важкі часи і дає нам якісь позитивні емоції. Ну що, хочу ще сказати, якщо ми говоримо про квіткові подвір'я, хочу побажати всім квіткових подвір'їв, хочу побажати всім дубової стійкості і до перешкод, звичайно, сусідів гарних чорнобривчиків і, звичайно, щоб у нас була скоріше перемога. І так, за результатами конкурсу, який сьогодні проводився між нашими фіналістами, а у нас їх десять, у нас е, перше місце Гран-прі отримало О С Б Б «Річна три». Якщо є е, представник, прошу на сцену зайти, вийти. Сертифікат на двадцять тисяч гривень. Є у нас представник? Є, будь ласка. Сертифікат на двадцять тисяч гривень Олена зараз вручить. Це дає наш спонсор Дім Сад Горід. Город, <laughs> вибачте.
Мікрофон, мікрофон. Будь ласка.
Дякую всім, дуже неочікувано, дякую всім, хто голосував. В нас такий відкритий майданчик, не закрита територія, тому запрошуємо всіх. Ми ще вкладемо ці гроші, зробимо альтанку і запрошуємо всіх до нас в гості.
Вітаємо!
Так, дякую.
Річна три. Це між Дмитрівською і Златоустівською.
О С Б Б Річна три. Наш спонсор і учасник сьогоднішньої програми Наталіс ще пропонує нам розіграти три сертифікати по дві тисячі. Їм настільки сподобалась наше, наша сьогоднішня зустріч, що вони вирішили дати не два за умовами конкурсу приза, а три. Тому зараз рандомним вибором ми знайдемо, хто у нас буде переможцем. Ой, молодець. <laughs> Вибачте. Всі перемогли, перемогли всі, не треба було крутити, вибачте. Лена, ну давайте, ви перша. Так. Номер двадцять вісім. О К Ж Б К «Дім на будівельників».
Вітаємо.
Є представник? Добре. Я хочу просто ще попередити чи нагадати, що умовами конкурсу тільки ті, хто в залі, мають право на ці такі наші чудові призи.
Прекрасна локація. Я думаю, що ви точно достойні цієї нагороди. І е, у вас були і, здається, високі відгуки і в Фейсбук, і високі рейтинги по голосуванню. Тому це точно ваша перемога. І радуйте всіх навколо далі.
Це наш переможник по конкурсу на Фейсбуці. Вітаємо. Номер двадцять шість, О С Б Б «Поетичне».
Ну, всі, хто займаються квітами, знають, що троянд вирощувати дуже складно, тому це теж дуже достойно. Вітаємо вас з перемогою.
Ні. Це вже було, Річна три.
Тому ще раз переігруємо.
Е, провулок Макіївський, два. До речі, мої сусіди. Немає.
Вітаємо!
Ні, немає, немає.
Да, ми сертифікат передамо.
Ні. По умовам конкурсу тільки ті, хто в залі. Тому будемо тягнути до самого фуршету. Е, я думаю, дуже заслужено, це просто е, моє сердечко віддаю. Ж Б К Дніпровець два. Є? Боже, невже нема? Як шкода, насправді немає. Там така зворушлива історія, що я за них всі свої сердечки віддаю. Ну, вибачайте. Е, да, я представника... Давайте, може, ми йому віддамо? Я думаю, що він заслуговує. Добре. Дякую. Ну і ще одне слово, вірніше, не одне і не заключне. Настільки Наталі сподобалось у нас і, і все, що ми тут робимо, що вони сказали, що оту чудову квітку вони теж дають і можна вибрати. Так що ми зараз ще побачимо через двадцять вісім разів, хто ще квітку понесе. Не треба, хай там стоїть, хай стоїть.
А красиво вручити.
А красиво вручити? <laughs> Ну, можна. Так, ну я думаю, що немає. Представники О С Б Б Абалмасова. Є?
Давай Олені подаримо цю квітку, вона сьогодні заробила.
Е, ніхто не проти. Давайте ми Олені подаруємо. Ну, я хочу ще раз на сцену запросити Наталю, тому що вона теж нашим конкур-, нашим, верніше, сьогоднішнім заходом вдохновилась, вибачте, за російську мову, і вона теж придумала три призи. Так, так, даю слово Наталі.
Дякую. Дуже хочу, щоб в залі були присутні ті, кого ми обрали упереджене журі, бо спонсорські симпатії, це виключно наші симпатії. Це О С Б Б «Фаворит». О С Б Б «Фаворит». Нема? Ну, ну ми передамо, да, у нас умова не, не ті, хто в залі. Все, ми передамо. Добре. Е, Чорновола двадцять сусіди.
Передамо, да? І е, третій приз О С Б Б «Проєктувальник п'ять». Ну, тоді я вам просто покажу, що це за призи. <laughs> Ну, це отакі ми передаємо жилети. Ну, і, і тут ще є сувенірна продукція наша. Тому, е, хто знає е, оці названі О С Б Б, нехай підходять до нас, або ми вже через організаторів передамо. Дякую. Ну, фаворит – це наш клієнт, до речі. Тому, якщо ви знаєте, да, можете е, поспілкуватися, і це вже без реклами буде, як, е, як ми надаємо послуги, це вже буде, знаєте, без реклами, як воно є.
Я передам обов'язково. Він дуже хвалив, йому дуже подобається.
Приємно. Ще є, може, представники інших О С Б Б? Все, передаємо через організаторів. Всім дякую. І, до речі, підходьте до нас ще, хто на фуршеті залишається, або завтра ми ще будемо, ну, зранку точно. Підходьте, будь ласка, знайомтесь і дізнавайтесь всі спеціальні умови, які надає підписання меморандуму для учасників сьогоднішнього заходу і спілок.
Ну, ми завершуємо. Дякую всім, величезне. Величезне вам дякую.